Ремонтний фініш при фінансовій нестачі. Так черкаські школи готуються до навчального року. Їх узявся інспектувати міський голова, перевірив, що зробили, а що для закладів стало непідйомним. Чим виявилися роботи для освітян – благом чи тягарем, розкаже Яна Федоровська.
Максимальний результат за мінімум фінансів. Таке за мету поставили у восьмій школі. Вона в лідерах з ремонтних звершень. Там розпочали з утеплення. Обшарпані вікна, упевнені, то минувшина для більшості кабінетів та коридорів.
Тяжко було їх і мити, і холодно було діткам. А тепер добре тим, що ми і облегчили нам наш труд. Ми можемо тепер легко вимивати, буде чисто, гарно і тепло, і затишно нашим діткам.
Їх замінили на євровікна. Тест на якість роботи взявся проводити міський голова Сергій Одарич. Результат перевіряє особисто, аби вкладені кошти не пішли намарно.
Ця піна, вона при контакті з зовнішнім середовищем через 2-3 роки почне усихати, тріскатися і так далі, і у вас просто буде щілина, яка буде дути наскрізь.
Їх директор обіцяє справно ліквідувати. Потому веде мера у навчальні класи. Тут демонструє результат зсередини. До євроконструкції, додає, покращують й інтер'єр.
Бачите, які вони страшні. А будуть нові.
Прибирали, підлогу фарбували. Ми ремонт робимо щороку, а як же? Дітей зустрічають, діти заходять у нові класи, чисті.
Вартість проекту, говорить директор, тільки по вікнах у межах мільйона. Ще на часі майже два десятки конструкцій. Та після цього, каже, наступає новий фронт робіт.
Треба робити підвісну стелю по коридорах, треба вже дивитися на підлогу, яка дуже страшна у нас. У нас же дерев'яні поли.
Перед міським головою хизується і новеньким спортзалом. Тут, говорить, ремонт зробили нещодавно. Тепер справа за поповненням інвентарю. З цим Сергій Олегович обіцяє підсобити.
Наприклад, там м'ячі баскетбольні, футбольні, волейбольні, мати, можливо, нові. У нас є, але вони швидко виходять з ладу.
Директор бідкається, з ладу посеред навчального сезону вийшов і один з дівочих туалетів. Та й решта санвузлів потребують серйозних реконструкцій.
У нас в цьому році виділені 150 тисяч гривень саме на ремонт цього аварійного туалету. Але ремонтувати його окремо від інших не можна, тому що система каналізаційна зав'язана на всі туалети.
Міський голова говорить, проблеми черкаських шкіл подібні, про них, додає, знають. І вже за перших фінансових можливостей спрямують кошти на освіту.
Я думаю, громадські організації допоможуть по облаштуванню спортивних майданчиків у дворі школи, тому що тут не лише школярі користуються, жителі сусідніх будинків, гуртожитків. Загалом я дуже задоволений обсягом робіт, які виконані в цьому році, в попередньому році. От, загалом майже немає претензій по якості. От, хоча деякі недоліки, які не були передбачені проектом, їх треба усунути.
Тест на підготовку до школи цим закладом складений. Хоч директор додає, мріє облаштувати ще й басейн. Його планують звести вже після повної модернізації. Яна Федоровська, Тимофій Ярмоленко, ВІККА Новини.